Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – складнопідрядне речення. Яке речення називається складнопідрядним? Які є види підрядних речень? Які розділові знаки ставляться в складнопідрядному реченні? На ці питання і дамо відповідь. Почнемо своє заняття зі слів Григорія Сковороди. Коли не зможу нічим любій вітчизні прислужитись, в усякому разі з усієї сили намагатимуся ніколи ні в чому не шкодити. До цього епіграфа ми повернемося ще в процесі роботи і звернемо свою увагу на ці слова з точки зору граматики. А якщо вдуматися в зміст цих слів, то дійсно всі свої сили Григорій Сковорода віддав служіння своєму народові. І саме ця думка і закладена в цих словах, в його афоризмі. І так, яке ж речення називається складнопідрядне? Складнопідрядне речення, скорочено пишемо, це таке сполучникове складне речення, частини якого нерівноправні, між ними можна поставити питання. Це речення, частини якого поєднуються або сполучниками підрядності, або сполучними словами. І так, складнопідрядне речення – це такий вид складного сполучникового речення, частини якого нерівноправні, головна частина і підрядна частина нерівноправні. Між частинами можна поставити питання від головної до підрядної.